Вам необхідна публікація у Scopus чи Web of Science, але не знаєте, як обрати правильний журнал, не розумієте, де ознайомитись з його показниками, тоді ми допоможемо вам у цьому питанні. Мене звати Батаєва Єлизавета, я спеціаліст науково-навчального центру компанії «Наукові публікації Publ Science». Вже більше п'яти років ми активно консультуємо та допомагаємо вченим з різних куточків світу подолати цей складний процес підготовки наукових робіт до міжнародних баз даних. З власного досвіду я знаю, скільки проблем може виникнути у вченого під час розміщення статей у рейтингових виданнях. Саме тому ми так активно популяризуємо тему наукових публікацій у нашій країні. Звільніть ваш час для пріоритетних наукових задач, а нам залиште вирішення усіх організаційних питань. Наш пріоритет – це ваша успішна публікація. Будемо раді співпраці з вами.